Попри війну, українці продовжують створювати нові сім'ї. Так, у Житомирі кількість зареєстрованих шлюбів більша, ніж до повномасштабного вторгнення.
За 23 рік було у нас зареєстровано 7445 шлюбів, з яких 2634 було зареєстровано безпосередньо відділом міста Житомира. Якщо дивитися в розрізі останніх трьох років, це 21, 22, 23, звичайно, найбільшим піком і бумом весіль у нас був 22 рік. Тоді було зареєстровано 8599 шлюбів на території Житомирської області. На певну цифру більше, відповідно, ніж у 23-му, але і більше значно, ніж у 21-му, тому що у 21-му всього-навсього було 6067 шлюбів зареєстровано в Житомирській області.
Були й ті, хто вирішив розірвати свій шлюб. Зокрема, у 2021 році розлучилося 811 сімейних пар, а у 2022 році – 589.
Найактивнішим роком в плані розірвань у нас і був 21 рік, хоча тоді шлюбів було менше. У 22-му року ми спостерігаємо статистику спаду і зменшення розірвань шлюбів, але збільшення самих реєстрацій шлюбу. Ну і в 23-му році в відділах державної реєстрації актів цивільного стану в цьому році розірвано у нас 796 шлюбів.
Також нам розповіли про найбільш популярні дати, коли наречені вирішують зареєструвати свій шлюб.
Звичайно, найбільш популярними датами у нас в останні роки з'явилась така тенденція, це є дзеркальні дати, це, наприклад, така дата була 12, 12, 22 або 12, 12, 23, або 22, 12, 22. До такого прикладу. Звичайно, не меншою популярністю за ці всі роки користується в нас День закоханих, це 14 лютого. І певні релігійні великі свята теж користуються популярністю.
Зазначають, що військовослужбовці можуть зареєструвати шлюб на місцях своєї служби.
На сьогоднішній день також передбачена реєстрація шлюбу безпосередньо командирами військових частин в місцях несення служби, військовослужбовців, тих, які проходять службу. Тобто командири військової частини зв'язуються по відеозв'язку з нареченою або нареченим, які перебувають де-інде. Складається відповідний акт, який потім в підсумку надсилається до відділу державної реєстрації актів цивільного стану, де він реєструється в державному реєстрі фактично, і потім наречені мають можливість отримати відповідно свідоцтво про реєстрацію шлюбу в будь-якому відділі, до якого вони звертаються.